Ого. Слухай, а тобі наче 20.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Новини в марафоні для вас працюють Факти ICTV та Вікна СТБ. Вітаю. У східному угрупованні військ Збройних сил спростували інформацію про захоплення трьох сіл росіянами на Куп'янському напрямку. Речник східного угруповання Сергій Череватий цю інформацію назвав фейком і додав, що на тому відрізку фронту лінія особливо не змінилася. Сьогодні вранці військові експерти і самі бійці в ефірі Радіо НВ повідомили про просування військ на Куп'янсько-Лиманському напрямку. До того ж, про це заявили і самі окупанти. Російське Міноборони повідомило про успішні контрударні дії, внаслідок яких вони нібито окупували Сергіївку на Луганщині. А на Донеччині росіяни знову цілили по мирному люду. Вже троє загиблих, двоє поранених. Ворог методично рівняє із землею Авдіївку. В обласній військ адміністрації розказали, що під час обстрілу там загинула одна людина, одна поранена. Загалом під вогнем опинилося зо 20 населених пунктів. Окупанти цілили по Вугледару, Богоявленці, Часовому Яру. На Нью-Йорк ворог скинув авіабомби. По всій лінії зіткнення російські терористи пошкодили десяток приватних будинків і багатоповерхівок. ВОВА вкотре закликали людей залишати прифронтові містечка і не наражатися на небезпеку. Через шторм у Чорному морі детонують міни. Дві вибухнули вранці на Одещині неподалік одного з пляжів. Тип поки не встановлений. Згодом там же підірвалася ще одна. Четверту хвилю викинуло до узбережжя неподалік Одеси. Пошкоджений дачний будиночок. На щастя, люди не постраждали. Та влада області вкотре нагадує про небезпеку в Чорному морі, яка посилилася після підриву окупантами Каховської ГЕС. Велика вода принесла багато вибухонебезпечних предметів, які можуть щомиті здетонувати. Тож людей закликають не купатися і не відпочивати на узбережжі. Транспортування українського зерна через Чорне море обговорять сьогодні у Брюсселі на засіданні Ради Україна-НАТО, вперше ініційованому Україною. Засідання розпочалося півгодини тому. З пропозицією скликати його невідкладно президент України Зеленський звернувся до генсека Альянсу після виходу Росії з зернової угоди та оголосили, що будь-які судна, що йдуть до українських портів, Кремль вважатиме потенційними перевізниками зброї, а країни, під чиїми прапорами вони йдуть, втягнутими у конфлікт.
Засідання на рівні послів розпочнеться о 16-й за Києвом. Тим часом західні політики на різних рівнях обговорюють, як відновити експорт українського зерна, щоб берегти світ від голоду і не дати Росії отримати зиск із її чергового шантажу.
Як відновити експорт українського зерна і не допустити голоду на планеті після того, як Росія вийшла із зернової угоди і знову шантажує світ? Це питання нині обмірковують західні політики та посадовці. Британський міністр закордонних справ Джеймс Клеверлі застеріг: Росія після її виходу із зернової угоди може атакувати цивільні судна у Чорному морі.
Of any improvement in the situation and begin the evacuation of British nationals in Sudan. I'm very pleased.
Велика Британія вважає, що Росія може посилити свою кампанію зі знищення українського продовольчого експорту, атакуючи цивільні судна в Чорному морі. Ми будемо висвітлювати цю недобросовісну поведінку на Раді безпеки ООН.
Москва має припинити тримати в заручниках світові поставки зерна і повернутися до угоди, вважають у Лондоні. А представниця Сполучених Штатів в ОБСЄ Кетрін Брукер застерегла від традиційної підступності Кремля. Вона повідомила, Вашингтон має інформацію, що росіяни встановили додаткові морські міни на підходах до українських портів і можуть готувати нову провокацію, щоб потім звинуватити Україну. А представник Держдепартаменту США Ведант Пател висловився про можливу реакцію країн, причетних до зернової ініціативи.
Good afternoon, everybody.
Втім, що саме мав на увазі, не дуже зрозуміло.
Explicitly clear about something. Mr. Reed was not engaged in any activities on behalf of the U.S.
У Чорному морі є кораблі з кожного куточка світу, які брали участь в Чорноморській зерновій ініціативі, щоб доставити українське зерно і продукти туди, де їх потребують.
government. And as I indicated, we have been incredibly clear, warning American citizens, American nationals, not to travel to Ukraine.
Я впевнений, що відповідні країни не відреагують легко, якщо Росія атакує ці кораблі.
Тим часом Міжнародний валютний фонд прогнозує, що вихід Росії із зернової угоди призведе до стрибка цін на зерно на 10-15%. Зменшити їх могло б відновлення постачання зерна з України. Над цим міркують в Єврокомісії. Там пропонують, щоб Євросоюз субсидував транспортні видатки на експортування українського зерна суходолом. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV, Єдині новини.
1700 нових безпілотників поповнять армію дронів і візьмуть участь у контрнаступі. Нові пташки показав міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, який опікується цим проєктом. Серед коптерів ударні та розвідувальні пташки зі штучним інтелектом, який допоможе ефективно розпізнавати, а потім знищувати ворожі цілі. За словами міністра, всі безпілотники придбані в межах державної програми «Армія дронів». Програмі вже рік. В її межах налагоджено масове виробництво безпілотників в Україні та навчання операторів дронів.
Дякуємо всім, хто допоміг армії дронів відбутися. За кожен донат, за підтримку.
А окупантам, як то кажуть, нехай щастить, а ми працюємо далі.
9 років волонтерства. Родина переселенців з Луганщини ще з початку бойових дій на Сході годувала військових, шила форму для бійців, а згодом плела маскувальні сітки. 22-го року місто Рубіжне, де мешкали волонтери, росіяни окупували та майже знищили. Утім, залишившись ні з чим та переживши полон, родина не зупинилася і далі допомагає захисникам. Репортаж Владислава Круглова.
Ну, в таких умовах ми живемо, як приїхали з Рубіжного, виїхали.
У цій невеликій кімнаті в одному з гуртожитків на Волині проживає родина волонтерів з Луганщини. У березні 2022-го Юлія разом зі своїм сином дивом врятувалася від окупації. Єдина згадка про минуле життя – ключі від квартири.
Оце тільки що і залишилося. Але я сподіваюся, що все одно ці ключі доживуть до нашої перемоги і повернуться знову-таки додому.
Юлія зустрічає нас ввечері після роботи. Поспішає до кімнати, де плете маскувальні сітки для наших армійців.
От наш такий міні-штабік.
Ця маскувальна сітка для танку наступного тижня відправиться на передову. Юлія почала її робити разом з мамою та поки плете самотужки з обрізків зі швейних заводів. Жінка згадує, вдома на Луганщині працювала команда однодумців з 12 людей. Починаючи з 16-го року, волонтери щоденно у дві зміни виготовляли маскування для ЗСУ.
Приблизна кількість 300 сіток і десь 25 тисяч квадратів ми наробили. І зимовий, і літній, тому що працювали ми майже цілодобово, і, в принципі, простою у нас ніколи не було.
Востаннє у штабі волонтери бачилися за декілька днів до окупації Рубіжного. В той час за містом вже точилися бої. У жінки досі перед очима 11 березня 22-го року. Юлія згадує, як доробивши чергову сітку, разом з сином поїхала у село. У штабі за головну залишилася її мати.
Поїхали погодувати собаку, і ми вирішили переночувати там, протопити хату просто, і наступного ранку повернутися в Рубіжне. Вони кліном зайшли і відрізали Краснянку від Рубіжного.
Повернутися додому було неможливо. Наступні півтора тижні для Юлії та її на той час 12-річного сина Максима видалися найважчим випробуванням у житті. Рашисти били по селу цілодобово з усього наявного озброєння.
Была дикая паника, там чуть ли до слез не доходило. То есть было очень страшно. Прилеты были такие, что аж дом трясло. Света не было, под свечами сидели. Там всякие истории рассказывали. Трохи, так сказать, от внешнего мира успокаивался.
Виїхати з-під обстрілів все ж вдалося. Допомогли українські військові та правоохоронці. Та у вже окупованому Рубіжному лишилася мати Юлії, звістку від якої жінка отримала лише за місяць.
24 квітня, перше повідомлення. Можешь приезжать, забирать. Город Старобельск, военная прокуратура. Так что приезжай к нам и сама забирай ее. Да мы все знаем, кто вы, что вы, как вы. А, тут следующее.
И как вы родину свою продали, тоже знаем.
Окупанти надсилали Юлії погрози, писали, як били та катували струмом її матір за те, що допомагала ЗСУ. 7 місяців полону та нарешті довгоочікуваний обмін. І мати Юлії повернулася до України. Наразі вона проходить курс реабілітації.
Коли ти залишився без нічого, просто з документами і з дитиною, без речей, ну, просто без життя, то, да, додало ненависті до кацапів. І, скажімо так, все одно в 2014 році, ну, мабуть, ми не були такими ще кровожадними. А от зараз, да, я їх ненавиджу всіми фібрами душі.
Зараз Юлія весь вільний час займається волонтерством та чекає на повернення мами з реабілітації, аби разом продовжити плести сітки. Ця родина точно знає, що їх робота надважлива, бо рятує тих, хто нас захищає. Владислав Круглов, Євген Тур, Олег Цимбалюк, Факти ICTV, Єдині новини.
Завтра Україна вперше відзначатиме День медика 27 липня. А раніше професійне свято лікарів припадало на третю неділю червня. Але цього року його перенесли, аби мати менше спільних свят з окупантом. День медичного працівника – це можливість подякувати всім лікарям, які під сиренами і вибухами допомагають цивільним і військовим. Повномасштабне вторгнення в сотні разів збільшило навантаження на медиків, які рятують наших захисників. Про тих, хто жертвує своїм сном, вихідними і ризикує життям. Тетяна Наконечна.
Це робота, яку не перенесеш на завтра.
Я думаю, як їх врятувати сьогодні, тому що завтра може бути пізно.
Бо лік іде на хвилини, а то й секунди.
Я тримаю, тримаю, все тримаю.
Де втома, то звичний стан.
Осколкове поранення лівої грудної. Друже, осколкове поранення лиця, шиї.
Де ризикують собою, щоб врятувати інших. Це одна з найкращих лікарень в Україні. Сюди привозять поранених із фронту. На момент зйомки жоден із воїнів у всьому відділенні не в змозі бодай слова промовити. Всі у вкрай важкому стані.
Уже ж приїжджають твої рідні. Знаєш, да? Троє діток чекають вдома. Це дуже важливо. Знаю, що і внук народився. Ану, подвигай, подвигай лівою. Ну, молодець.
Руслана привезли з-під Бахмута, вийшов із коми, переніс 8 операцій, перелили 3 літри крові, витягли із того світу.
Його хлопці доставляли, думали, що він На жаль, помер, але він не тільки вижив, він ще й виздоровлює.
Цьому бійцеві роблять діаліз просто в реанімації. В нього ушкоджені нирки, перелам ноги і поранений живіт.
Дуже високий відсоток, що воно одужає. От ця машина допомагає дуже. Практично всі, хто отримав діалізну терапію при гострому ушкодженні нирок, у нас вижили.
Військових тут рятують із 14-го року, але якщо тоді приймали десятки пацієнтів, то сьогодні сотні щодня. І поранення вже не кульові здебільшого, як 9 років тому, а мінно-вибухові.
Оце такі поранення, які ми бачимо, якщо не кожної години, то кожної хвилини. І будемо робити все можливе, щоб і надалі при таких пораненнях вони мали такий унікальний шанс повернутися додому.
Часто спати лікарям випадає по 2-3 години на добу. Хтось місяцями буквально живе на роботі, але фізичну втому перенести легше, аніж емоційне навантаження.
Емоціонально дуже важко на це дивитися, на це спостерігати, але треба робити роботу. Бувають з 14-го року, які лікувалися, вже і ще потрапляють, да? Вже як одна сім'я. Це герої. Це герої.
Перед тим, як поранені наші захисники потраплять до лікарні, де є реанімація, операційні і вся необхідна апаратура, їх приводять до тями у стабілізаційних пунктах неподалік передової.
Тихо, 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 друже.
Коли підрозділи йдуть на штурм, поранених привозять стільки, що їх розміщують просто у коридорі.
Це багато крові, багато болю. Кожен метр землі відвойований дається дуже важко.
Пацієнти змінюються так швидко, що медики не встигають їх рахувати. Щойно одного стабілізували, привозять наступного.
Що, спина? Вона не витягує, да, вона вже спина все. Знаю. Все, ми поїхали.
Евакуаційна група знову виїздить на завдання.
Я не знаю, коли я посплю. Там поранені однозначно можуть бути, їх ще просто не дістали.
Цілодобові чергування і зміни по 12 годин під артилерійську канонаду. Таке навантаження під силу не кожному, але вони витримують.
Ми всі знаємо, чому ми тут. Ми захищаємо рідну землю. Кожен у свій спосіб.
Тетяна Наконечна, Христина Венгеляускайте та Костянтин Мельников. Факти ICTV. Єдині новини.
На цьому поки все. Бережімо себе і близьких. А марафон триває, його продовжить Вадим Карп'як в гостьовій студії. Прошу.